Життя – це що? І що його складає? Секунди, миті. Та ні, напевно, це не час. Це люди, тих, яких ми зустрічаємо, і змінюється все. Вони міняють нас. Хтось думає, що можна час назад вернути, прожити ще раз незабутнє у житті, мелодію моментів тих відчути, ще раз почути, щоб вживу все, а не просто в сні. Не миті, не вони нам дарять радість, і не вони тримають нашу руку у біді, а близькі люди в молодість і старість крокують перед нами у житті. Тому не час потрібно нам винити, і не роки, що швидко пролітали, а лиш себе, як ми старались жити, і як своїх так часто забували. Бог дав нам друзів, близьких та рідню. Він дав життя і час, щоб в мирі жити. Він дав нам слово, Біблію святу, щоб кожен як себе навчився всіх любити. Настане день, ми зможемо зрозуміти, назад нікого вже не повернути. Життя не дане нам для того, щоб жаліти, тому цінуймо тих, хто хоче біля нас ще бути. Амінь.